Закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснюється. Це буде розкопався. Десять разів пройшло. От я вже, я вже починаю. Все, вже, задумувати. Ви ж, ж самі це все, ці речі порождаєте. Я? я шо, я я ну, допомагаю. Ну і щось що мені трошки де за це. це не, це не плохо. Це є нормально. історія. Наступна. Історія закарпатський суддя, що сидить. Його піймали на тому, що він взяв 1300 триста вічно зелених. Це ще не багато, як ми знаємо для них. І він каже: ну, ну а що ж, нам ну ж на хлібушок треба якось жити. Дивіться, морда яка здоровезна. Він же не пролазить, мабуть, не в одній двері. Я не знаю, він на Камазі їздить, чи на чому він, мабуть, машину сісти не може. Він, ну, треба на хлебушек взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий! Ми так і знали, ще й оце він з західної сидить, там ракети на нього не летять. А він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на Міндіча, так? Да? А ми ж хейтимо тих, кого чули, про, то, про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаво, давайте спустимося чуть, -чуть ніже, давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларька, чи я не знаю, в клініці якийсь там главврач, наприклад, чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри якось там в інституті і так далі. Коробка конфет, там якісь там 100-200 там карбованців українських, чи там пару тисяч, і щоб ступи десь, Поняли? Чи там от на права здаєш, чи що щось... візде. І ті, хто дають, і ті, хто беруть, винуваті всі. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин соцмережа. максимум, що ти втратиш, це нічого. Максимум, що ти здобудеш, це закриєш нарешті вже всі борги, забезпечиш гарне та майбутнє своїм дітям. Нарешті купиш ті речі, які ти хочеш. Відчуєш себе українцем, який гідний достойного життя і гідної зарплати, і будеш учасником великої місії разом. Отже, слава всім українцям, які досі тримаються, зустрінемось на безкоштовному вебінарі. Де я вам все розкажу по полицям дуже детально.